Вода – найголовніша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливо існування рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода, і навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Протягом життя людина в середньому споживає, відповідно виділяє приблизно 75 тонн води. Слід знати, що на зубну емаль суттєво впливає те, яку воду ви споживаєте щодня. Здоров'я людини залежить від хімічного складу води. Вода з незбалансованим вмістом елементів може призвести до руйнування емалі та захворювань ясен. Які ж хімічні елементи найбільше впливають на зубну емаль? Фтор. 70% цього елемента організм людини отримує саме із води, яку споживає. Добова норма фтору для дорослого майже 2 мг. Зауважимо, що у зубах позначається негативно як дефіцит фтору, так і його надлишок. Зубна емаль стоншується і уражається флюорозом. Кальцій. Він необхідний формуванню кісткових тканин в організмі людини. Якщо кальцію, що споживається, недостатньо, організм починає брати його із своїх внутрішніх резервів. Підвищене залізо у воді робить її смак металевим, а колір жовтим або бурим. Під впливом води з надмірним вмістом цього елемента зубна емаль стає крихкою та змінює колір. Магній – ця речовина бере участь у енергетичному обміні та формуванні кісток, регулює роботу нервових тканин. Якщо магнію недостатньо в організмі, то це призводить до низки проблем із серцем, диханням та травленням. Надто великий вміст речовин у воді теж має негативні наслідки, оскільки елемент витісняє кальцій у кістках і руйнує зуби зсередини. Не рекомендовано пити кип'ячену воду, оскільки усі корисні солі, що містилися у ній, осідають на стінках чайника. Дбайте про ваші зуби і не забувайте, що багата на корисні мінеральні речовини вода – ключ до краси і здоров'я ротової порожнини.